Настільні світильники. Ось такі настільні лампи. Вони є таким винятком в нашому асортименті, тому що це моделі більш преміальні, вони більш потужні, високі, і вони є таким повноцінним, як на мій погляд, повноцінним продуктом, який можна використовувати за робочим столом, для навчання дитини чи для роботи. Які в них характеристики? По-перше, потужність дванадцять ват, це висока потужність порівняно з більшістю настільних ламп. По-друге, світловий потік шістсот п'ятдесят люменів, це також ем, достатньо для роботи, для підсвічування робочої зони. Вони представлені в двох кольорах: білий, чорний, гнучка ніжка з таким м'яким ем, оздобленням. Прошу звернути увагу, що індекс кольоропередачі оцих настільних ламп дев'яносто. Це відрізняється від більшості наших моделей, моделей, і це є дуже добре для роботи, для комфорту наших очей та того, як передається колір всього, що підсвічує ці лампи. <clears throat> Окремо треба звернути увагу на інтерактивний дисплей цих ламп. Він є дуже унікальним. Який, який тут є функціонал? По-перше, у нас потужність регулюється таким додатковим колесом. Ми можемо бачити на дисплеї рівень потужності, який в нас наразі працює. Також тут є функція досить унікальна і корисна. Ми можемо встановити таймер нагадування про відпочинок. Максимальний час це шістдесят хвилин, мінімальний там одна-дві хвилини. Що це означає? Що ми встановлюємо цей таймер, і лампа нам нагадує про те, що треба зробити перерву, дати нашим очам відпочити чи відволіктись. Встановлюється це за допомогою кнопок сенсорних, які в нас є на корпусі, а також ем, цим реле. На корпусі знаходяться дві сенсорні кнопки, як я вже сказала. За допомогою е, однієї з них регулюється колірна температура, е, друга м, кнопка включити-виключити. Так, я їх продемонструю. Де в нас вони тут?
Ми бачимо, що тут рівень яскравості, можемо збільшити його, зменшити. Все виконання цієї лампи, воно дуже якісне. Ми бачимо, що і корпус виконаний з такого, ну, яскравого білого пластику. Дуже гарно нанесена наша торгова марка Ardero. Сам дисплей, екран, він також виконаний в високій якості. Є можливість регулювати саме направлення світла. Що чорну вімкну. Цю вимикаємо, цю вимикаємо. Так, по поводу ціни. Якщо порівнювати цю лампу по ціні з іншими моделями, вона ем, в більш високій ціновій категорії. Це роздрібна, рекомендована роздрібна ціна дві тисячі двісті гривень, але треба мати на увазі, що аналогів такої лампи немає. Ми не можемо порівняти її з будь-якою стандартною пластиковою моделлю невеликою, тому що це зовсім інший продукт. Якщо говорити за конкурентне середовище, так, у нас є на ринку моделі, наприклад, Maxus, достатньо дорогі, також моделі торгової марки Ledvance, вони також достатньо дорогі. Це порядок двох тисяч, двох тисяч з половиною гривень. Тому ем, ціна, як для такої моделі, вона досить конкурентна.